Привіт всім! З вами ваш прогенерований персонаж Михайло, котрий продовжує сіяти ще більше безумства Великого Ктулху. Тепер, коли ми втямили базові правила сьомого видання поклику Ктулху, настав час створити вашого власного дослідника. Це відео поділене на дві основні частини. У першій я дам поради по створенню хвацьких дослідників та їх передісторій. А у другій буде повноцінна покрокова інструкція по створенню. не забувайте використовувати часові позначки в описі до відео, аби перейти до цікавих вам тем. Тож без зайвих слів пориньмо у божевілля. Перед початком створення власного дослідника давайте поставимо головне питання. Чи маєте ви його створювати? Що ж ви можете? Добре, це не відповідь. Та якщо серйозно, ніщо не мусить зупиняти вас від створення купи дослідників, яких ви зможете використати в іграх або ні, але якщо хочете зекономити трохи часу, просто запитайте у вартового. Тому що існує безліч сценаріїв, як, наприклад, пригоди в Римській імперії, для якої не кожен дослідник буде доречним. Саме тому ці пригоди мають попередньо створених дослідників. Гравці можуть просто використовувати готових або трохи змінити їх під себе, не відходячи від тематики. Звісно ж, якщо вартовий не проти посидіти з вами перед грою, щоб плести вашого американського нафтового магната в історію. У такому випадку, безперечно, створюйте, та зазвичай вам доведеться створювати власних дослідників, хіба граючи у кампанії. Поклик тулху це зазвичай жорстока і завжди небезпечна гра. За збігом обставин ми, слабкі люди від природи схильні уникати небезпек. Але якщо всі за столом гратимуть за боягузів, тоді пригоди не буде взагалі. Усі просто сидітимуть в кімнаті, чекаючи, поки все закінчиться, і їхні веселищі. в настільних рольових іграх цікавий та веселий досвід не повинен залежати виключно від вартового чи вартової. Гравці також допомагають цьому. Вони мають прагнути створити персонажів, які зможуть розважати всіх інших за столом. для кампанії покрукутулху дослідники мають мати досить сильні переконання або достатньо важливі цілі, щоб стикнутися із жахами й небезпеками, що чекають на них. наприклад, фіне зіткнувся із безліч жахів протягом першої світової. Майже вся його рота була знищена, і за допомогою спільної роботи і деяких надійних друзів йому вдалося розкрити лідера культу та вбити його. Проте він не зміг знищити усіх його членів, тому він був змушений накопичувати ресурси, щоб зіткнутися з ними знову, коли вони з'являться. Помста може бути хорошим імпульсом, проте намагайтесь уникати кампаній, що базуються на історіях виключно одного персонажа. Люсіль була вихована її дядьком Фінеосом. Вона не може згадати нічого про її ранні роки, але вона поділяє його покликання досліджувати таємниці, що базуються на мітах. Глибоко всередині вона відчуває, що здатна відкрити правду про своє походження, якщо їй вдасться досягти корення цих таємниць. Той самий час вона має незрозуміле відчуття, що її час обмежений саме тому вона гіперактивна. Не всі дослідники мають бути настільки пов'язані з історією. Більшість з них взагалі не чули про жахи із мітів. та протягом шляху вони розвивають у собі нову мотивацію, щоб продовжувати дослідження. Гравці можуть знаходити нові причини, щоб їх дослідники залишались компанії, інакше вони повинні відправити цього дослідника у відставку або дати перепочити і грати іншим персонажем, допоки перший не повернеться із новою мотивацією. Таємні або навіть протилежні цілі є дуже популярними у поклику. Багато вартових використовують їх, проте не робіть їх надто діаметрально протилежними відносно інших дослідників, тому що це швидко може перерости у дилему в'язня. Дилема в'язня це ситуація історії ігор, де найкращою стратегією завжди буде зраджувати інших гравців. Грандіозні зради це нормально, якщо ви використовуєте їх в одній із ігор, і вони можуть створити чудову історію на згадку. Але ви повинні добре подумати над тим, щоб грамотно реалізувати це в кампанії, інакше усі будуть ставитись надто на Сторожено один до одного, і не зможуть просувати історію далі. Створіть для гравців якісь спільні цілі, щоб вони продовжували розслідування і залишались разом. Можливо, їм потрібно знайти останній сховок культистів, аби знищити їх, або, наприклад, застосувати могутнє закляття, достатньо молоти язиком. Почнімо вже створювати дослідника. Правда ж? У поклику Ктулку існує два основних підходи до створення дослідників. Спрощений швидкий метод і стандартний метод. Як ви могли зрозуміти з назви, швидкий метод є легшим і дозволяє хотку. Створити персонажа. Стандартний метод є найкращим для мінмаксерів, тож він буде на приміті у Люсіль. Обидва ці методи складаються із п'яти кроків. Перший визначає професію, потім генерація характеристик, після нього врахування модифікатора віку, обчислення другорядних характеристик і розподіл мін. Але як видно із розголужень шляхів, вони дещо різняться в генерації характеристик та розподілі. Умінь цілісіньке відео присвячене створенню, тож я збираюсь показати вам обидва методи крок за кроком. Не бійтеся, якщо не будете встигати. Я збираюсь повідомляти вас після кожного кроку, коли ставите паузу, щоб ви могли наздогнати. Пам'ятайте, ви можете використовувати часові позначки, щоб стрибати між кроками або пропускати нецікаві вам частини. До речі, я рекомендую використовувати лист дослідника українською із посилання під відео. Залежно від того, звідки ви взяли ваш лист дослідника, розмітка може трохи відрізнятись, тому пам'ятайте про невеликі відмінності. Тим не менш, давайте продовжимо. Для початку виберіть професію для свого дослідника чи дослідниці, чим він чи вона займатиметься в кампанії. Він може бути моряком, солдатом або будь-ким іншим. Після цього виберіть вісім умінь, зв'язаних із вашою професією. Зазвичай я, як вартовий, проговорюю з гравцями і погоджую необхідні уміння, та якщо я просто хочу зекономити час, то кажу їм використовувати шаблони професій із дороговказу вартового або довідника-дослідника. Проте ви не повинні сліпо слідувати шаблоном. Поговоріть із вартовим, він або вона зможуть дати вам поради щодо створення персонажа. Дослідник може мати менш корисні уміння для кращого розкриття персонажа. Та якщо ви збираєтесь грати в кампанію, де багато із них не будуть використовуватись, я можу порадити вам просто змінити деякі з ваших непотрібних умінь на доречніші. Коли я створював Розалін, я відчував, що уміння антиквара не зовсім відображають концепт, який я вигадав. Тому я просто залишив уміння оцінки майна і користування бібліотекою, після чого вибрав інші уміння, які, на мою думку, Є більш доцільними для цієї професії, з іншого боку, Люслі є молодою багатійкою і має купу часу, який може витратити на свої дивакуваті захоплення, тому вона дилетантка. Як і для Розалі, не також змінив деякі із її умінь. До речі, я не придумав цього. Це спосіб створення персонажа, описаний у книзі правил. Поклик Тулху має дуже гнучку систему створення дослідника, але не поспішайте змінювати все на бойові навички. У вас ще буде шанс збільшити ваші інші уміння як особисті навички. Далі запишіть проміжок до. Статку для вашої професії. Ви не повинні надавати цьому надто великого значення. Найчастіше я використовую проміжок із шаблону. Це потрібно для того, щоб визначити наскільки заможним може бути представник цієї професії, як, наприклад, Бетмен, який показав, що бути багатим це теж суперсила, але вам все ще потрібно буде витрачати очки умінь, щоб збільшити його. Якщо ви використовуєте стандартний підхід до створення, вам також потрібно буде визначити формулу для обчислення персональних умінь. Наприклад, формула умінь для дилатанта наступна. Подвоєна освіченість плюс подвоєна привабливість. Тож для Люсіль хорошою ідеєю буде збільшити ці дві характеристики, якщо вона хоче бути добре обізнаною у бажаній професії. Загалом порада для цього кроку почати із шаблону, після чого модифікувати його під ваші особисті потреби. Перейдімо до спрощеної генерації характеристик. Тут ви можете поставити відео на паузу, якщо вам потрібно трохи наздогнати. Тепер про швидкий спосіб генерації характеристик. Я збираюсь показати вам, як я створював розалін, використовуючи цей метод. Це простіше простого що вам потрібно зробити, розподілити наступний список із восьми чисел у клітинки характеристик. А саме 80, 70, 2 по 60, 3 по 50 і нарешті 40. Ви можете вставляти значення в клітинки характеристик у будь-якому порядку. Сила, статура, воля, привабливість і так далі. Якщо вам цікаво за що саме вони відповідають, можете глянути епізод про базові правила, характеристики та вміння. А ми поїхали далі до стандартного способу генерації характеристик. Тут можете поставити на паузу, якщо потрібен час, щоб не здогнати мене. Отже, стандартний метод. До речі, дружелюбне нагадування, що за допомогою часових позначок ви можете перестрибнути до наступного кроку, якщо ви збираєтесь використовувати швидкий метод. В Дороговказі є дуже багато опційних підходів для генерації характеристик. Але щоб не ускладнювати, я розповім про два найбільш популярних: перший це кидання кубиків, другий розподіл очок. З киданням кубиків все просто для сили, спритності, статури, привабливості і волі. Ви кидаєте три шестигранних кубика, і результати рядка множити на п'ять. Для інтелекту, розміру й освіченості, ви кидаєте два шестигранники плюс шість і множите загальний результат на п'ять. Насправді, базовими значення для цих характеристик є сорок простіше кажучи, гра не заохочує вас грати за неосвіченого смурфа, але, чесно кажучи, поговоріть з вартовим. Можливо, вирішите інакше Купівля очок це земний рай для мінмаксерів. Як не дивно, Люсіль була створена саме цим способом. На початку у вас є 460 очок, і ви можете довільно розподілити їх поміж вашими характеристиками, але мінімальне значення вашого розміру та інтелекту 40. для всіх інших характеристик, мінімум 15, і максимум для усіх це 90. Далі перейдімо до модифікаторів віку. Можете знову поставити відео на паузу, щоб нас догнати. У цьому кроці ви повинні визначити вік вашого дослідника і додати, чи відняти відповідні модифікатори. Якщо віку проміжку між 20 і 30, як у розалін, ви повинні зробити перевірку на покращення освіченості, але це не значить, що характеристика гарантовано підвищиться. Це процес, що складається із двох кроків: спочатку киньте на освіченість. І якщо ви провалите кидок викинувши більше поточного показника, це значить, що ви дізнались щось нове. Тому кидайте десятигранний кубик і додайте його результат до теперішнього значення освіченості. Певні вікові проміжки можуть мати декілька перевірок на покращення. З іншого боку, Люсіль менше 20, тож вона повинна зменшити або силу, або розмір на 5. Не думаю, що вона захоче бути ще меншою, тому давайте натомість заберемо 5 очок від сили. Її освіченість також знизиться на 5. Однак у молодих більше вдачі, ніж розуму. Тож далі вона повинна двічі зробити кидок на талант і вибрати більше значення. Різні вікові проміжки мають різні модифікатори. Ви можете зазирнути до книги правил, аби дізнатись про них більше. Тут можна поставити відео на паузу, якщо вам потрібно кілька хвилин. Другорядні вміння насправді є дуже важливими у грі, наприклад, максимум очок і так далі. Ці значення визначаються, використовуючи відповідні формули. Для максимуму здоров'я дослідника це статура плюс розмір і отриманий результат ділимо на 10. Для початкового значення глузду просто використовуйте значення волі, поки він не знизиться під пливом Максимум очків магії, рівний значення вашої волі поділеному на 5. але зазвичай дослідники далеко не кожен день застосовують закляття. Вам слід поговорити із вашим вартовим, чи вписується це в кампанію. Для швидкості переміщення використовуйте наступну таблицю. Ви порівнюєте силу і спритність дослідника із їхнім розміром. Якщо обидві характеристики менші, тоді швидкість буде 7. Якщо, хоча б одна із характеристик є рівною або більшою за розмір, як у розалін, у якої спритність така сама, як її розмір, тоді швидкість буде 8. Якщо обидві сили і спритність дослідника є більшими за їхній розмір, як у Люсіль з її чудернацьким мінмаксерським розподілом характеристик, тоді швидкість руху буде 9. також швидкість руху буде зменшуватись для старших дослідників, у 40 це мінус 1 і так далі. Для талану, незалежно який із методів ви використовуєте, потрібно кинути три шестигранні кубики і помножити результат на п'ять. Це має сенс, скільки, зрештою, ви кидаєте на талант, але зазвичай я змушую гравців робити цей кидок переді мною на початку нашої першої сесії. Також пам'ятайте, що дослідники, яким менше 20 років, як Люсіль, кидають двічі і вибирають більше значення. Для комплекції бонусу пошкодження додайте і розмір і використайте цю чарівну таблицю. Просто подивіться, у якому проміжку ваш комбінований результат, і це буде вашим бонусом комплекції пошкодження. Нарешті, ваше початкове значення ухиляння рівне половині вашої спритності, і ви можете збільшити його під час розподілу характеристик. Перейдімо до швидкого способу розподілу умінь. Зараз ви бачите список із дев'яти чисел, які ви можете розподілити до восьми професійних умінь і достатку. 70, 2 по 60, 3 по 50 і 3 по 40. А також ви можете збільшити чотири особисті уміння на 20. Коли розподілятимете значення для професійних умінь, просто вставте числа у відповідні клітини. Базове значення неважливо. Не забудьте про достаток розподіліть ці значення між восьма професійними вміннями плюс достаток тому, якщо ви не у житті, то можете побути хоча б у грі. Хто сказав, що поклик духу – це тільки про вигадки. Тим не менш, деякі професії не мають максимального ліміту достатку, як, наприклад, дрифтер. Навіть якщо ви виберете найнижче значення уміння 40, у вас будуть залишкові очки у такому випадку ви розподіляєте залишкові очки до інших умінь. Після розподілу професійних слід покращити особисті уміння. Це будь-які навички, яких немає у списку ваших професійних умінь. Суть цього кроку довершити вашого дослідника, аби в нього чи в неї не було купи слабкостей. Додайте 20 до базового значення будь-якого з чотирьох умінь, які ще не були підвищені за рахунок професійних умінь, за винятком, звичайно, ж ктулху. Якщо я захочу, то зможу збільшити її ухиляння, щоб воно було 45. Але я краще підніму інші вміння, як от перша допомога. Після цього я продовжу, доки не виберу усі чотири персональні уміння. На цьому все із швидким методом. Далі я розповім про розподіл умінь за стандартним методом. Ви можете поставити відео на паузу, якщо вам треба трохи часу подихати. Неважливо, чи використовуєте викидання кісток або розподілочок дегенерації характеристик. У вас тільки один спосіб для розподілу умінь. Спочатку треба порахувати очки професійних умінь, використовуючи відповідну формулу. Для професії люсіль ми беремо її привабливість помножену на 2, плюс освіченість, помножену на 2. Цей результат ви можете використовувати лише між її восьма професійними навичками і достатком. На відміну від чоткого, тут ви додаєте бали до базових значень умінь. Наприклад, базове значення для шарму 15. тож я просто маю витратити 35 очок, щоб збільшити вміння до 50. Як тільки закінчите з цим, порахуйте очки особистих умінь. Для цього інтелект дослідника помножте на 2. Стандартний метод і більш гнучким ніж швидкий, тому що дозволяє розподіляти очки на будь-які уміння, включаючи професійні навички, але за винятком мітів Що сказати, робота часом є вашим хобі. Та деякі вартові не люблять надто мілих дослідників і можуть використовувати опційне правило, з яким для дослідників початківців максимум для вмінь це 75%. Добренько, я думаю, на цьому закінчимо найважчу частину. Тепер вам просто треба подумати над історією персонажа. Щодо спорядження, просто подумайте над списком мотлуху, який ваш дослідник носить із собою, і гляньте, скільки з цього вам дозволить вартовий. Гроші та інше майно не те, чому особливо надають увагу у поклуку. Кульху. У наступному епізоді ми розглянемо покращення умінь та відновлення. У поклуку тулху немає системи рівнів, але ви можете покращувати ваші вміння та інші характеристики. На цьому все малята, всі корисні посилання в описі. Залітайте до нас в Дискорд, де ви знайдете вартових, які проведуть вас у світ жахливих мітів Ктулху. Слава ЗСУ і слава Україні!